Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Така нова посада з'явилася в комунальній установі «Центр надання соціальних послуг». Після проходження низки тестувань та випробувань, що надавало Міністерство у справах ветеранів, була ухвалена кандидатура балтянки, в минулому педагогині, Ніни Вишневської. Головна мета роботи – допомога чи супровід людей, які захищали чи захищають нині Україну, а також членів родин. Наразі за 2 місяці діяльності фахівчиня вже отримала майже два десятка звернень. Розповідає, справу доводиться мати з найрізноманітнішими випадками. Це і допомога родичам в оформленні необхідних документів і звернень в пошуках зниклих безвісті військовослужбовців, і надання консультацій, допомога в оформленні запитів до міністерств та відомств, вирішення питань реабілітації та багато інших. Директорка Центру надання соціальних послуг Тетяна Бубнова додає, у зв'язку з нинішніми реаліями введення даної посади має важливе значення. А з 6 січня відкрита ще одна аналогічна вакансія.
Війна залишає глибокий слід у житті наших захисників, і повернення до мирного життя часто стає справжнім викликом. Щоб підтримати ветеранів війни та членів їх сімей, за ініціативи Міністерства у справах ветеранів та органів місцевого самоврядування в нашій комунальній установі було започатковано посаду фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Шлях був нелегкий даної посади, тому що з самого початку люди подавали заяву на Міністерство у справах ветеранів через Дію. Міністерство там розглядало їхні заяви, вони проходили відповідні тестування там. І якщо людина пройшла тестування, передавали на Подільську адміністрацію, де створена була відповідна комісія для розгляду кандидатур. У нас було 4 кандидатури, пройшло 2. На сьогоднішній день в комунальній установі працює одна особа, це Ніна Вишневська, яка знаходиться в ЦНАПові, 9-й кабінет. Що хочу сказати, чому тільки одна особа, тому що дві людини відмовилися, написали відмову, а одна зараз у нас вакантна посада. Зараз із 6 січня розпочався новий етап подання заяв. Збільшився, раніше були такі обмеження у освіті, вимог до освіти. Зараз Міністерство ветеранів переглянули дане питання, тому що дуже мало було посад, це вчитель, соціальний педагог і психолог. Все, більше не було інших. Тому зараз міністерство переглянули і набагато більше зробили перелік посад, де люди можуть звернутися, подати знову ж таки через Дію на Міністерство ветеранів і вже потім проходити даний конкурс. Що робить ця людина? Це помічник і підтримка, і, знаєте, як ото права рука даного ветерана або ветеранки. Тому що людина приходить і не знають, куди звернутися, що робити, як подати заяву. Це все робить наш фахівець. В неї є дуже багато зв'язків з різними адвокатами, З ТЦК, з різними, ну, всіма, як то говориться, органами, де може куди звернутися людина. Вони приходять в 9-й кабінет, кажуть свою проблему, що потрібно. Звичайно, це не робиться за 5 хвилин. Ніна Іванівна розглядає це питання, питають, що як, збирають пакет документів, є реєстр ветеранів, вони вводять туди ці всі особову цю їхню справу людей. І, звичайно, за деякий період люди вже отримують гарні результати, і вони на сьогоднішній день у нас вже є. Номер телефону нашої гарячої лінії 095 24 29 026. Тому хай люди звертаються, Ніна Іванівна допоможе, все, що в наших силах, скаже, підскаже, перенаправить, заведе, напише. Ми висловлюємо подяку нашим ветеранам, нашим військовослужбовцям за те, що вони обороняють наше життя і бажаємо міцного здоров'я і повернення всіх додому.
Наразі фахівчиня із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Ніна Вишневська веде прийом громадян у Балтському центрі надання адміністративних послуг в кабінеті номер 9. Направились туди і ми, аби детальніше дізнатися про особливості цієї роботи та чим конкретно допомагають людям.
Взагалі ветеран – це не просто статус, це історія мужності, жертовності, це історія відданості нашій Україні. А після завершення бойового свого шляху перед кожним ветераном стає новий виклик – знайти себе у світі, а світ, можливо, за цей період, поки він знаходився на війні, він міг змінитися. Стає питання, щоб ветеран себе відчув, що його внесок шанують і підтримують. Тому саме ця професія – це не лише робота, це певне покликання допомагати тим, хто віддав частину свого життя на захисті нашої держави. Коли воїн повертається з фронту, перед ним постає безліч питань, безліч викликів. Це адаптація до мирного життя, пошук роботи, психологічна підтримка, отримання належних пільг, медичної допомоги. І саме тут фахівець із супроводу ветеранів це перша людина після родини, з якою він починає контактувати для того, щоб знайти цю підтримку. Робота фахівця, вона поєднує в собі соціальну роботу і психологічну підтримку. Також сюди входить і консультування з юридичних, медичних питань. Фахівець не просто надає інформацію, він вирішує певні проблеми. Він супроводжує ветерана на шляху до відновлення, допомагає подолати труднощі, знайти нові можливості. Ця робота потребує не лише професійних знань, а й глибокого розуміння людських почуттів, емоцій, готовності завжди бути поруч. Фахівець допомагає ветеранам знайти себе у В сучасному соціумі, в сучасному світі отримати певні соціальні послуги, адаптуватися вже в суспільстві і допомагає ветерану зрозуміти, що їх подвиг залишився підтриманий, да, їхній подвиг залишився на високому рівні, і ми це розуміємо, і ми дякуємо їм за їхній шлях. На посаді фахівця я працюю 2 місяці. І за даний період до мене звернулося вже 17, ну, ми називаємо це 17 кейсів, у мене вже 17 справ. Дані справи, вони здебільшого відносяться до членів сімей загиблих і членів сімей зниклих безвісти. До прикладу, в мене один такий був важкий кейс, коли дружина загиблого прийшла для отримання певних необхідних документів, які є алгоритм дій, які необхідні для того, щоб отримати, наприклад, статус загиблого. І органи відповідні, частина не надавали ці документи, тому що загиблий відносився до прикордонної служби. Нам довелося зв'язуватися із Національною прикордонною службою. Я туди надала запити в Національну прикордонну службу, і на протязі місяця нам прийшли відповіді, потрібні відповіді, потрібні документи. І на основі цих документів у дружини загиблого воїна, захисника нашої держави, син був звільнений з частини. Також він повернувся перед Новим роком. Це дійсно для мене був такий хвилюючий момент, і це була моя перша справа, і це результат моєї справи, у мене аж сльози на очах, але дійсно це має таке важливе значення, і це такий був поштовх до того, що я на своєму місці, що я хочу допомагати людям, я хочу підтримати їх у цей момент, знайти потрібні слова, пережити з ними той їх сум і біль, тому що це невимовний біль. І коли людина приходить, і я по 2 години, в мене був випадок, також прийшла мати загиблого, вона 2 години мені розповідала, який він у неї був, починаючи з маличку. І це дійсно теж потрібно. Також в моїй практиці вже відбувся такий приклад, робота, скажімо, кейс, да, мій, де прийшла мати зниклих безвісти двох синів. У неї нікого не залишилось. І вона не може оформити, вона не знає, як діяти. Відповідно до алгоритму дій, вона не розуміє, як йти по дорожній карті і що робити, до кого звертатися. Звісно, вона звернулася перше, куди це в наше ТЦК, а потім її направили до місцевого райвідділу для забрання ДНК. Далі вона не знала, куди звернутися. Вона прийшла і вона в розпачі була. Звісно, тут я їй допомогла оформити всі необхідні анкетні дані, всі необхідні дані, листи, куди треба направити. Це лист Міністерства внутрішніх справ України, це зареєструватися в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, Національне інформаційне бюро, об'єднання Центру координації пошуку, це СБУ, це Міжнародний комітет Червоного Хреста. І на сьогоднішній момент уже і ми направили також лист до уповноваженого із прав людини, для того, щоб він звернувся, чи не знаходиться даний син на території РФ, можливо, в полоні. Прийшла нам відповідь мені на електронну скриньку, що запрос прийнятий і перевіряється, чи цей хлопець не знаходиться в полоні. Ось така також такий кейс, скажімо, де спочатку я не знала, що робити, це було безпорадно, я не знала як, але зібралась і відповідно до дорожньої карти, яку необхідно заповнити, допомогла матері у вирішенні цього питання. Чекаємо тепер результата, будемо надіятися, що він в полоні і він живий, ніж зниклий безвісти. Кожен громадянин, хто звертається, ми заповнюємо заяву, індивідуальний план, ми заповнюємо звернення. Також може бути звернення в електронному варіанті через є-ветеран, заповнити заяву в електронному вигляді. Відповідно, заява в мене з'являється у моєму кабінеті і вона поступає на оброблення. На протязі 15 днів після оброблення заяви надається відповідь заявнику. Разом із ветеранами, захисниками та захисницями нашої держави, членами сімей загиблих, зниклих безвісти, в полоні, ми будуємо наше суспільство, де кожен голос важливий, де кожна історія цінна і кожен герой має право на гідне життя. Можливо, в когось будуть виникати питання, можливо, комусь потрібна буде моя консультація. Мій номер телефону 095 24 29 026. Будь ласка, звертайтеся в робочий час, ми вас чекаємо, допоможемо.